Слава Ісусу Христу, слава Україні. Нарешті ми приїхали <laughs> до дяді Петі. Поїдь до Петра, поїдь до Петра. Ми вже з Петром тут радимося десь пару минут, але ще не включалися.
Та що?
Йдемо покажемо коні.
Все, ще нема коли.
Ці коні пам'ятаєте? Коня і жеребця, думаю, що всі пам'ятають. То котрий кордон, котрий комфорт, Петь?
А як? Ти добре знаєш.
Комфорт що?
<laughs>
Я не знаю.
Але Петро не привіз копка, нема такого моцного, так що нічого не вийде.
Привезе.
Коні, як завжди, як писанки, файні, ситі. Отак коні мають бути, і в лісі робити, і ситі, а?
Та в лісі так трошки робить, скільки я ще змучу, скільки коні, Вась.
Це рідко так. Та трошки, кожен день, каже, трошки.
Ну та кожен день у ліс не пускаєш. <laughs> Трошки тут.
Ох, які коні файні, капець.
Якби вони робили так.
Так, цей жеребчик по Петро мав таку кобилу чорну, ми показували. То мама була дочі тої, так?
Ні, та, дочь.
Ні? Його мама?
Його
Це дочі він брат, так?
то брат до.
Вони від одної мами. Ну.
Та. То по Альтесі і по чорній ті кобилині.
Так. Так. Цей жеребчик по Альтесові і по чорній кобилі, що Петра була стара.
Так. О.
Та стара, старша така.
Та вона, та як старша, та вона вже мала, вона вже не молода кобила, га?
Йому рік і три, чи скільки ти казав? Рік? Скільки йому?
Йому рік і три буде 19 зараз.
Рік і 3 місяці буде, ну.
Так. Він 19 лютого народився.
Файний капець жеребчик.
О, князь.
Князь, о.
А той був князь, та я так.
Князик, князь.
Та той що дивно.
Файний, ніде він аж так вишневий, так як ти добре казав, він якийсь такий, ні?
Ну. Всім обробив від глистів.
Дуже файний.
А?
Хоч би його чув. Зараз Петро проведе його, каже, що рух такий має.
Та, він хоче, але...
Пес, жеребчик капець файний. Але Петро це не запрягає так, як я скоро.
Та як би запрягав, чоловіче?
Петро десь 3 роки це запрягає, так?
2,5. Може, восени так припряжу просто.
Ага, ти вже не терпиться, ти, а? Я не вірю.
Ні, ну на...
Та ти вже його зараз десь припряжеш серед літа, тебе закортить.
Та де, Вася, я не маю коли то впрягати, та що згинути, та то...
Ти вже будеш подивитися, як це їде. Він вже би їхав як коло коня.
Та де?
Чи ну, коло жеребця, чи коло коня.
О.
Жеребець його не гризе?
Ні, та так вони сі бавять, та де зараз підведу. Та вони разом стоять всі троє в стайні.
Ти люкс, що це?
Зимов стояли та й.
Бо жеребець, та він ще лощек.
Так.
Але як будеш жеребцем 2,5 роки, вони можуть 2. Ну, Петро годує, подивіться.
А як годують?
Конюшина і травка, ну, трава.
Вони самі їдять, Василь.
Та.
<laughs>
Коні як роблять, так і їдять.
Петро завжди на висоті.
Трошки.
Кобилу ще має, придбав, зараз ми покажемо. Але вже коней спочатку покажемо. Що ти його зараз проведеш десь тут?
Та проведу тобі то що.
Дивися, це все молоденьке, це взагалі для коней.
Ну. А вони води тепер не хочуть, як ця зелена наїдеся, ні?
А?
Кажу, зелено, як наїдеся, води не дуже хочуть.
Ні, ну але вдень, як сонце пригріє, все одно п'ю.
Цими днями щось не пили так коні.
Є. Є.
О, погода у нас дуже файна, лише то, що вітер се звів. Ми лише заїхали сюди в село. То які дідушичі? Дідушичі.
Бігти, бо мене коліно сильно болить.
Петь, це дідушичі село, та?
А? А?
Чи то якісь малі великі які?
О, князику, гу. На коліно болить уже рік, чоловіче.
Коліно? І мене щось коліно болить не раз.
Та, не знаю, що сі робить. Є.
Знаєш, чим кремом цим мастигелем, що для коней той. Я тобі покажу який. Ну він рух має фес, ну. Він же і великий доста, на рік і три. Фес моцний жеребчик. А? Він же майже такий, як це.
Ай.
Як жеребець. Ні, ще трохи. Та ні, він вже майже такий, хлопці, ще трошки. Чи вже в холці? Він вже такий, як жеребець.
Та ростом майже такі.
Сила.
Все, не витримують стоять.
Петро каже, такий невеликий, га? Що це жеребець нічого не каже?
Але дивись, які коні адекватні, запхали б лошадами, га?
Ну, вони знають, але все одно жеребець може кусати, ні?
Ну, але все одно, га. Тож жеребець це кінь найбудь.
Князик. Та вони разом стоять, Вася, вдень сьогодні.
Він з жеребцем краще буде їхати.
Та я і шеренцем його парував, ну, пробувати буду.
Ну, запрягати, я маю на увазі.
Та, бо він той живіший, отой живіший трошки.
Ну, рух має капець десь.
Я не можу бігти, я би ці пробіг.
Камеру, а будь
О, та я де? Я хіба мов сокиру і рескалю взяти йшов. Є.
Як болить коліно, треба десь піти до цього, до лікаря, звернутися, подивитися, петь.
Є. Є, моя, є.
Файний, коник файний буде.
О, о, о.
Зараз ще вродить до париця.
О, Вася, мені тяжкого не треба великого.
Та він файний, фест.
Я великий. Я думаю, він натягне коло метр 60 у 3 роки.
Ну що то йому ще рік і три, що то?
Я так думаю, я знаю.
Ну годований дуже добре.
Як Бог дасть, так буде, будемо видіти. О.
Кобила не була велика, кобила що? Але жеребець ріс жеребця.
Це він якби був від тої молодшої дочі, то він би був набагато більше.
Та, від дочі якби був. А від дочі я нічого собі не витягнув, аби я такий мав вдома.
Ну що зробиш? Чи не зробиш? Головне, що є у світі.
Я варив бульби вон там, та й лишив, забув.
Там опеняк стояв десь?
Та, баніто там застояв, а я пригнав якраз чорну кобилу забрали, а я думаю, він сне всі лишив там на полі.
Виверка там була. Та, а во там буржуйка та там.
Та думаю, би сі не товкло. Та й забрав сюди, загнав за ворота, та й закрив, та й пішов. А я свиням варив бульбу.
А барабуля горяча була.
Та. Рано приходжу, лошук ходить тут, а її немає. Я ближче вон туди, а воно вже з собою товче. А бульба була горяча.
Бля.
Та й що?
І то так не чу.
Та й трохи туди-сюди, та й Віталік мене щось радив. Та й ті.
Я то ну, то як горяча барабуля, то вже кишко це щось там.
Та я цілий день.
Ну за.
День і за 5 трета я ще тут сидів, дивлюсь і вивів її, то вона вже ледве ногу за ногу перетягала. А далі на бік бахнула.
Куди? Та вже
Та й косу в руки, та й. О, а що робити?
нічого не зробиш.
Почекай, з людьми біда, не то що з кіньми. Боже йой. Ходи, малий, ходи.
Це все одно від тих, теж від тих самих кровів походить, ну.
Ну, то пальтесо, ну, так чуть-чуть.
Та ж від тої, вона теж доча від тої.
Так.
Від чорної.
Від чорної, ну.
Доча від чорної і від і Вереста чи від кого вона була, чи ні?
Та, від Евереста.
Ти розказував колись.
Та. То Коля сюди затягнув того Евереста. Еверест, що ти, краса.
Колись, ну. То там потомство фест було.
Ходи, не мордуй, ходи.
Ти й цей по файному коневе польтесу.
О.
По жеребцеві. Буде з нього толк весь, буде.
Та може буде, я знаю.
Ну. Це вже на зміну будеш їздити. То жеребцями, то кінь з жеребцем теж.
Та вже я ти сказав, як будемо живі, здорові, все буде нормально, Бог добрий, то вже притримаю собі, бо то я все кажу так, так, а тут далі ніяк.
То якщо Бог поможе, буде мирно, то вже може на змагання будуть два жеребці.
Та.
Чи ти вже будеш все міняти собі тут, вже ніхто не буде розуміти, як я.
А може й... Та ще до змагань йому, знаєш, як мідному котілку.
Ну та у 3 роки він вже міг би.
Люди мають таких левів,
У 3 роки він вже буде з жеребцем йти.
то йому де до змагань?
Не буде у 3 роки йти?
А та Бог поможе буде?
Шию файну має, ні?
Оу. До 3 років.
Шия груба.
Назад, малий. Назад.
Мазь файна, що хотіти з нього?
До 3 років братчик. То ще колідувати і колідувати.
Та нічого.
О, малий, о.
Коні підковані, все. Як положено.
Та коні мушу кувати, бо трохи то шутер, то камінь. Оу.
То малий його дражнить.
А, та й любить його конірувати.
Кусає?
Є.
Малий вредний.
А, він такий.
Ну, ще трохи. Не боїться, що його, бо ветко знає, що нічого не зробить.
Та бо вони привикли, що вони разом трохи.
Вони разом стояли. Вони навіть трохи опускав, як сніг був, вони собі троє ганяли, гуляли та й.
Ох, то має.
Ходи, мале. Є. Ходи, ходи.
Князь, давай.
Головне, би мені гниляк не був, знаєш.
Ні, та що скиваєшся, ну.
А.
А крім цього зеленого що ще?
Що?
Крім цього зеленого, що у драбах?
Вівса, і все.
І все?
І все, ніякі вже ні бульби, ні, як ти кажеш, каші, ніякі то овес і все.
Овеслиш, так?
Час від часу сіна кину, бо їдять сіно, ти знаєш, що то на лоскомлююсь.
Ну. А соли? Я соли, не соли, не привіз нічого, зараз треба купити соли.
Сіль є, ні, сіль є, сіль у того я навіть йому на пашу приношу.
Я того року так теж кобилам сіно вивіз, тюк вони там шлюпали, а цього року не давав, то треба було сіна все одно.
Та отим трохи, як деколи винесу на пашу, а от його приходить он туди під дах, та й трошки сіна, трохи того, що на вибір.
Та їм тут добре, що.
Треба годувати, бо.
Ця фіра не їздить, чи це їде?
Не,
Ти перекидаєш той зеленого привоз?
то лише, ні, я перепрягаю на кошу.
Чи це уїдеш? Це уїдеш, це лише накосити і вони собі їдять, так?
Так, так. І все, і літом тюки привезти. І то вся фіра, то що робить.
Ага, це для сіна, так?
Так.
Але фіра добра, ні? Ступиці не розбиті нічого.
Та чого, то все нормально.
А? Це вже фірами обклався.
Я не люблю оті колеса.
Які? Маленькі?
Оті от. А вони мені здається, що резина м'яка.
Це...
Хоч то їздять, хлопці мають, але зато накат легосенький.
А то що за колеса у тебе? На ті великі фірі?
На онті УАЗівські.
Муазівські.
Так.
А то колеса що ти? Великі.
Оті теж, я не кажу, але їдеш отими от тако легонько, м'яконько, а там навалюю 3,5 атмосфери, бо то бу-бу-бу.
То всі чотири уазівські?
Ну а як?
Йой. 3,5 атмосфери? Ти їдеш як на це.
3,5.
Я вчора Василь мене провіз, ми їхали по шутер теж.
Вася, то має на шутри не сісти мені, ні грамулечки і на дрова.
А то сідає, ну, ми нагрузили назад сіли, задні колеса нагрузили наперед, але то не підкачав Вася.
Ну та колесо, як не накачане, то й нема накату, та й худобині тяжко. Тікає віз то вправо, то вліво, то на іного коня, то на іншого. Трохи маю з тим справу, бо мав всякі.
То так понадував, що може зірватися ті колеса, бля.
Та нічого, то вже переконано. Хіба якби була резина вже підуставши.
Та тепер ці уазовські колеса кишко дістати.
Тяжко, тяжко, в мене диски.
У мене два стоїть під сіном вже роки.
Я ти зараз поки у мене на отакі.
Два уазовські. То я зараз буду $100 збирати, викину їх. Два маю уазовські.
Але вони, певно, всі вже по...
Вже роки, роки, ні. Під сіном ви ще.
Та вони вже пропали.
Вже років десь, може, 15 стоїть, може більше.
Ну, я думаю, що
Та де 15?
ось які.
За 30 років повністю стоїть.
Ну, які то вже колеса? То вже всі посідали, може вже й миші переїли.
Під сіном. Два таких, бля, уазовські.
<laughs>
Вони чисто забиті сіном, і ні сонце не попадало нічого.
Та я не знаю, Васька, то добудеш та й продаш мені.
Треба подивитися. Я подивлюсь, що це за колеса.
Ну, якщо в вазі.
Два уазівські колеса.
Скота тяжко мені знати. Та диска тяжко, резина.
Скати самі резина.
Та я там буду порядок робити. Якщо вони ще толкові, але то вже навряд. То я тобі так їх віддам, якщо вони ще добрі. У мене таких коліс нема, ні до чого. То два ще діду небожче, колись їх туди припрятав.
Та деколи, знаєш, треба й дров привезти, поки дають.
Але то якщо років стільки стояло, то вже.
А де зараз трохи сі посадило, по
Та їх надуєш, ти вони.
пару гектарів сі посадило, та й лісника попрошу би не пустив, та й скільки дров привезти, то все. І треба би колесо мене відлетіло, бо то через ріку кожний божий день.
Коні сила, прекрасні. Ступиці добрі, все.
Що Богу дякувати, я знаю.
Це моцні ступиці.
Так дивитися та й буде, а як тако, знаєш, галь-паль, та й відлетить.
<laughs> Я їду, поки не відпаде.
Та як відпаде, Вася, як ти їдеш на ріку, думаєш якусь десятку заробити чи двадцятку, і он там відпало.
Я їду раз у рік. Та ні, я так не їду заробити, але в мене стоїть.
І що, руками тими сі надвигати, а воно впало до землі, і знов скидувати, знов накидувати, то світ не
Як гвалт купити.
Ми не скидали.
милий.
У нас раз колесо як відпало, як Барбару їхали.
Є?
З перемогу. Ну.
А з перемогу, так? Ну, колесо від... Прямо коло самої хати майже.
Відлетіло. Та вже як коло хати, то вже можна доволочити, якщо моцний кінь, то вже я якби тако під хату вже.
Та де то собі?
То знаєш, що треба класти? Треба якийсь цей класти. Як лижу, знаєш?
Ну то я так ставлю, то що думаєш, у мене.
Бо інакше ні, бо то поломило все.
Ось, та в мене знаєш, скільки тих нюансів було. На пальці рук не стане і ніг кілька колеса відлітало.
Та ви взагалі знаєте, ви як ту лижу покласти. То впилюєш якийсь ковбок, ти, ну.
А я що тут класти, чоловіче добре? Ти тут колесо відлетіло, та й лише звідси підпихаєш, там підв'язуєш на ручицю та й поїхав.
Не гризеться.
Наперед таке саме, звідти підв'язав, підвішив.
Ну, передне гірше від як.
А їде і так, і так.
Їде і передне?
А я. Головне би не тягнуло, би ось не запердолило.
Так, бо наш порт. Ні, то фіри треба моцної такої, все одно хоч є робота, хоч нема десь. Бо ті жигульовські ступиці тебе поїхав раз, ти від би не вернувся з лісу.
Шафірам,
Та де ти, ні? А то не любить, як тако б'є, як яме була, то як сухо добре, а як десь поїдеш.
ти знаєш, я більше... Ой, Боже борони, я люблю, а як мокріше мені ліпше. Най кінь тягне, але зато не товче, не гепає. То згори чи звідти, то так гоне без божа. То деколи згори мені до гори легше їхати, ніж до гори, бо кінь тягне, ти сидиш, а згори сам сидиш, упираєшся, <laughs> і кінь тримає.
Бо ти до гори їдеш, ти знаєш, що це є чим їхати, це.
Так.
Що це виїде, а якби ти не мав чим їхати, ти би теж журився. З горба легше, з горба загальмував ти.
Так, ну та то факт.
Чи у вас нема гальмів, є, чи нема?
Ну, ні, у мене на ланс. Я все на ланси. У нас горів нема.
На ця штука така?
То башмаки, є й башмак, а я не став.
Кладеш? А як на ланц? Що повністю клинеш?
А де он то, ну та ланц запихай.
Клинеш повністю колесо. Я поняв, ланц запихаєш у диск, так?
Ну а я? Ну.
Та я поняв.
А як це таке тормозів нема?
А яких тормозів?
Петя, має бути лише зажав десь.
Вася, та я не по у нас горів нема, чоловіче, одна-дві гори, то як поїхати до тих хлопців, то справді це.
А та ще є те, що башмак кладу, теж на ланце.
Є у мене і башмак, де я башмак?
Кинув і колесо вже йде.
Башмак у мене раз було на сухому, на коріннях, дві белоконі як пішли.
Вилетів, так?
Та, я лише ланцюг підстелив, сюди запхав.
Я вив, що тут дірка у цьому.
Та.
Пхаєш у диск?
Ну а як ж?
А ви що вирізано?
Та й що та й?
Випалено, дірка.
Одно, друге.
Запхав.
Треба зав'язав тут чуть-чуть гуц, воно виїхало на гуц, пори, на гудзи, на острів. Та то горів нема в нас.
Ці ще колеса довго ходять тако?
Та ходять, трохи ходять, трохи міняємо. Вася, в нас горів нема. У нас якби тих коней дати в гори, вони би так не виглядали. Що будемо говорити? Хлопці там, ну та там є трохи, ну, мені більше.
Та є якісь горби, що ти це? Що по рівному лиш не може ліс бути собі.
Ні, ну, та по-рівному я не кажу, але не так.
Мусить бути з горба, десь виїзд, десь ріка якась є у тебе, ти постійно.
Ну та дай у гори. Ну та дай у гори он такий віз, та то пара коней по 900 по тоні не витягне, бо то й тяжко для худобини. Ну а та й за того маленький, та всі сі підстроюють, хто де живе.
Так, ідемо кобилу, вона вже є стекла показати.
Що тут була?
Вже йде?
Ну, може й три.
Та йдемо туди. Ще є така кобила у Петра. Називається РЕМЕРІЯ. Кобила з документами, ні?
Так, то мені дали.
Так, колись ця кобила була у Житомирській області.
У Руслана.
Та небожчика, Руслана небожчика, там у Іри. Кам'яний брід, та? Чи як то?
А?
Кам'яний брід від село.
А, я не так.
Це кобила називається РЕМЕРІЯ.
Де пішла?
Я не вимовляю. І познімати кешку, бо вона.
Мала рік Вася збив.
Її кешко познімати, бо вона така, ну, неручна.
Та вона Так.
Вона у табуні так як була, ну. Ні?
Так. Ріг збитий, розумієш, дивись, наросло.
Кобила.
Я би її зараз почистив, але вона от-от буде мати лоша.
Вона скоро має мати лоша, Петро не хоче її.
Та, я собою би не скинула, ну її в баню.
Не хоче чіпати її то копито.
Я би то зробив порядок з тим.
Зараз вже уродить лоші, Бог поможе, туди зробиш пізніше.
Питань нема.
То що, ріг був зліз у неї, так що?
Та, ріг був збитий.
Ну, копито злізло, що?
Ну та, я видів, що наростало. То...
Угу.
І воно тут вже мені, рахую, воно вже кілька у мене, певне, з 3 місяці. А зараз, якби я тут все файно відчистив, і нічого б її вже не було. Вон то попідчищати, але вона така не є аж тихоня.
Та вона привикне.
Бо вона не ручна була.
Ну.
А я так
Добре, що жеребно, ні?
вже обережно, аби не дай Бог не скинула лоше, бо то вже вім'я наливає.
Так, та вона вже собі ходить тут.
Воно мені на швидкість не впливає. Головне, би її не боліло. І вона
Та то кобила не їздить так. Ну, маю на увазі, що ти не запрягаєш, тобі наш.
ні, ну куди її запрягати? Я купив, аби якась матка була, бо сива впала, а чорну продав, поспішив та й.
Лоще там.
Та й чорна не молода вже, то таке, то вже стареньке.
Ні, це кобила крупна, велика. Велика кобила.
Так. Файно, файно.
О, РЕМЕРІЯ. О, о. О.
Таки ніяк не хоче приручатися, ні? Петь.
А.
Ніяк не хоче цим. Та лише як вона не хоче, що.
Ну, стань, стань там, стань. То не хоче.
Велика кобила.
Хоче, не хоче, то що? О, о, вона не вдарить нічого, але що таке дивитися за паркан.
А ти потихоньку ти вже її це.
Да, та я її легонько роблю. О,
Кобила велика.
метр 61, має вищий сантиметр від того, по лінії.
Фес моцно. Від коня, так?
Так, я там, вони двоє стоять з конем, то по двоє заходять собі.
Так у нас кінь люкс, так?
Так, о, видиш, яке копито коротеньке.
Я вижу. Ага.
То треба, а воно було таке, як сунуте, і вже полегкі наростає. Але то й треба ніяку щось їй збирати. Я їй так не дам ради.
Петро потім зробить, файно вичистить її.
Треба в станок загонити, бо інакше в руках не втримаєш.
Ну і вже ребеси, би Бог поміг там. Підбуде лощу, дико в неї кастамаха. Що таке? Воно поправилося.
Ну, вона по рябчикові по документах і по рябінці кобилі. То Коля знає, то все.
Я знаю теж цього рябчика.
Знаєш, ну, на рябчика є, а де он той кінь Коля?
Ну. То з Добровського кінного заводу він.
Он той по рябчику.
Ну, то великий кінь.
Ну. То у діда Курика було.
Був, та. Вже його забрали, він осліп вже був. Він зразу не був сліпий повністю. Він на одно око, щось я точно не буду, Коля ліпше.
Ну. Гриви вона такої не мала, а трохи поміж дерева так, відшукує.
Там сухе дерево, каже Петро, вона собі там. Файна кобила.
О, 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 РЕМЕРІЯ, о.
На лошата буде.
А де Вася, я її місяць, якби не ти її, певне, би він тепер не зловив.
Петро має щось.
Чесно. О. Я її пустив на вольні хліба, трошки вівса всиплю і все, і трави, і вона собі тут гуляє.
Файна. Костиста, моцна кобила. На лощета це ще буде, а буде, о.
О, о.
Все.
Та що буде, та їй по папіри 10 років, а по зубах, я знаю, по зубах може і більше покаже.
Все ти добре це. Все ти добре придумав.
Зуб усе показує інакше. Бо я вже сі переконав по онтих.
Файно.
І той має папір, і той має коньяк, я все кажу, я папіром не їду.
Файна кобила,
Ти ж знаєш, який кут має гепота. Яка гепотаті.
дуже крупна кобила, вона так не
Тихо, ну, маю на увазі, що вона, ото щось і не дає такого.
дає сили ловити.
Да.
Просто табуна
Вася, то що треба дати, їй ще треба час, аби вона набрала те, що вона має набрати.
привикне. Та вона і привикне потім, вона буде дивитися, що ти ходиш коло неї, що це 3 місяці ще не. Що вона така костиста, файна.
Я її наложу, як все буде добре. Все в Божих руках, не інакше.
Має лисину таку файну. Ах, і рівець має на цьому, га? На чолі.
А й шию має мати під огнем, але що треба дати, не дам зразу стільки їсти, бо дожене мою ту силу, йопта.
Ну ти що виден собі, ти просто не уважнішся, але ти не пхав неї, ти...
Ну, та не видно, але ось я...
так вийшла та ситуація, що.
Та я не пхав, але їла добре.
Все знати ніколи не го.
О, так, о, о.
Ні, та годував можна.
Що балакати? Та треба якусь і кобилину тримати, поки що. Це таке.
Петро тримає ще скоро до. Це четверо чи є ще щось там твоє?
Ні, то нема, Василь. Ще Бог добрий. Та нема сі куди розганяти, бо не знаєш, на чим стаєш.
Ще буде, та? Та ви ще стоїш, ви ще на землі стоїш.
Та ще треба і діти. Та на землі, та ще треба діти годувати, не лише коні бавити, чоловіче добре.
Так, бо то лише у коні теж не можна так.
Та то в коні. Я й так, мене коні, в мене таке враження, що мої коні менше роблять, ніж я.
Знаєш, як то йде, то коні йде добре.
Бо прийдуть, 2-3 години потягнуть і тут їдять. А я ще біжу туди, сюди і все шукаю якоїсь роботи.
Таку паку збив файно їм люкс. Скрутив паку моцно.
Та дубова.
Не погризли, дубово.
А то ще, чоловіче, ти коли знімав, він навіть туди.
То стоїть не погризлено, то що дубово. Це би вже цю ялову погризли, ні?
Ого. Я так думаю, що на пару днів та й все, бо присилена вон ті стайні стояла.
А присилена вона була чи ні?
Ну як, цілий час присилена.
Була, так? А, ну то як вона знає присилена.
Я думаю, що вона ще трошки набере свого.
Та як не набереш?
Я ніц не
Їда у кожному жолобі цього Петра.
Є.
Тут конюшина стояв.
О, вона має добру.
Та я видів, як вона біжить. Лише її вже не.
Била храмом я.
Мене теж коліно болить, це з середини чашечка, але я це мастю то вмазів, що для коней, жокей, не чи як.
А, окей.
То допомагає котрась там одна.
Та мене вже давно болить, але я мушу голову внурити та йти робити.
Ти піди це, піди десь до, ну, до лікаря, може зроби рентген, що ти.
Нема коли ходити. То якби кінь заслаб, я би бігав, а не дай Боже, а я то таке пройде.
Та треба щінуватися, бо то здоров'я теж важливо.
Це важливо, Вася.
Потім не, ну
Та ніхто мене вічний чоловіче добре.
я кажу, ну, але все одно треба триматися в строю.
Що це говорити? Та ще тримаємося, раз тримаємо пару коней.
Та ще тримаєш дві пари коней, нічого. Кінь ще цей. Так, ми йдемо з Петром коні по вігоним на пашу. Бо зараз ще їдемо десь до... Ще якісь коні знімати, ні?
Так, такі Новоолександрійці привезли молоді коні.
То два жеребці чи?
Два жереб, там 4 жеребці.
О, чотири жеребці у газди.
Так.
Їдемо ще зараз якісь жеребці познімаємо. Давно я тут не був у тебе. Навіть не знаю скільки. Коли ми останній раз були? Коли я був тут?
Та вже Васильку і не пам'ятаю.
Тебе коліно болить, ти штрикай зверху. Чуєш? І погнав. Потім не коліно буде боліти, а криж.
О, я вже верхи їхав.
Ти казав, на кого ти був сів, що як сів, так і...
На барон.
Ох, який вітер, капець.
Ого,
Ох, тут є ще такий жеребчик.
та, то по-моєму.
По твоєму жеребцеві, так?
Та, по комфорті.
А я поняв, по кому.
А він має таку файну кобилу. Таку простеньку, але файну кобилу.
Ага.
Так, і він собі.
Кобила невелика, так? Ну, мама.
Ну, такі, знаєш, як наші файні коники. Але коники роботу.
Коротше, це по комфорту і по цій кобилі, так?
Та, але коники роблять тоді роботу чітко.
А скільки це йому?
Йому зараз рік якраз, так.
Рівно рік, так? Рік це йому жеребчик.
Так, йому рік. То є ще лошичка, але там далі теж по нього.
І вони разом тут просто. Того теж у цього газди?
Ні, другого, твого Ігора, той такий, знаєш, що колись приїхав.
Другого. Теж по твоєму жеребцю, так? Теж по кордон, по комфорту.
По комфорту, так. І ще одна лошичка сі народила вон там.
Кордон. Кордон же кінь путає.
Та й той. О.
Ох, я живе.
Та, він такий, він трошки мене конірує, бо то я так пильную.
Ти перебиваєш, пересилюєш?
Та бо Петя немає, коли він має коровами сі займати.
Та є що пасти тут. І той коло нього пасе.
А я вже винесу пити свому, та й тому дам, та й трошки піду.
А ти це того приселив, цього спускає, бо наоборот.
Ні, та то по городах піде, чоловіче, та що ти? Та люди сі наробять, та теперішній чисто пари би наробила.
Ну, що?
О, то він сі народив у кошірі, я його назвав Цезар.
Щось він тата не вдався. Він тата не вдався.
Він у маму сі вдав. Та й так газда називає його. О.
Що буде тримати його, так?
Та хоче, бо в нього там та кобила старша.
Ти що, будуть валити?
Будуть валити її, то мають уже з неділі. Бо він такий, що трошки, такий, знаєш, хоче геть валити, та.
І буде це, і буде кінь робочий кінь. Є тут лікар якийсь?
Та, ну, та від лікарні, то є док.
Це зробить, так?
Ну, у повалі.
У повалі валити? Та є повал.
Ну, то вже старший чоловік, та й то, знаєш, то теперішні вже такі модні, що вміють.
Є повал, ти звалити. А то вже то мало хто є так, що на стоїть, то, блядь.
Що вміють молоді, а так обколоти.
Так колись всі у повалі звалили, ти все.
Вася, та й що? Та й ніц не було, та й прогнали, припильнували цукровиці, би відтікала би то.
І звалили, ти зробили, ти все. Та тепер вони не зашивають, коли ще зашивали. Тепер кажуть, що не зашивають нічого.
Не можу сказати, бо тепер я вже давно не знаю.
Я видів в інтернеті, але то не у нас, або в Казахі, або хто там.
Мені головне, аби чуть-чуть мав рух, і аби був, ну, трошки адекватний кінь.
Або рух має, та.
Але дивлюсь, він спокійний, копати не копає, то головне. О.
Та не б'є ти.
Борони.
Цікавий, остренький.
Ну як б'є, то не треба ні людям, ні собі. То що, каліку встати, не дай Боже. Тепер в
Мій теж такий до коней вредний, а так ото спокійний, але до коней.
лікарні дорожче, ніж там кінь ходить.
Ну. Добре, йдемо ще якогось.
Ходіть.
Петя ще відгони кордону і комфорту.
На паш. Ще поїдемо до хлопців.
Я йду кладу вже камеру на зарядку, поїдемо зараз. Ти що, ровер лишаєш тут чи де?
Ну ні, та відженю коні та й.
А, ровер береш коло хати, так? Бо я пропустив, дивився, де твоє, ну, де ти живеш, так і щось не спам'ятався аж тут на фермі.
Ага.
Бо тут я пізнаю точно. А твою господарку проїхав ти.
Вася, я більше тут, ніж вдома.
Добре, я чекаю тебе тут.
Є.